Мовленнєве середовище – платформа практичного досвіду. Під такою назвою відбувся конкурс-фестиваль педагогічних ідей 2025. Вже традиційно конкурс проходить на базі Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників. У заході взяли участь 13 закладів дошкільної освіти, з них 23 учасника.
Сьогодні ми будемо говорити про мовленнєвий розвиток дошкільників. Чому? Тому що мова, мовлення – це важлива складова загального розвитку особистості. Мова – це комунікація, це спілкування у повсякденній діяльності і у професійній діяльності, це входження в соціум. Ну і, звичайно, як результат, це значення важливості державної мови. Тому сьогодні наші педагоги будуть представляти арсенал своїх інструментів, за допомогою яких вони працюють у освітньому напрямі мовлення дитини, базового компоненту дошкільної освіти.
На фестивалі педагогічних ідей був представлений найкращий досвід колективів закладів дошкільної освіти Коростенської громади. Педагоги ділилися ідеями, новаціями, які впроваджують у своїй роботі. Учасники конкурсу презентували дидактичні та багатофункціональні посібники різних напрямків роботи мовленнєвої діяльності у дітей. Демонстрували методи та прийоми роботи, за допомогою яких вирішуються мовленнєві завдання. Це і використання дидактичних ігор, інтерактивних прийомів, вправ, розвитку дитячого мовлення тощо. На заході відзначали, що від освітнього мовленнєвого середовища, яке ми створюємо, залежить не лише мовленнєвий розвиток дитини, а й розумовий, її пізнавальна активність і життєва креативність. Як і на будь-якому конкурсі, визначають переможця. Цього року їх двоє. Це Центр розвитку дитини номер 4, який представляв дидактичний посібник «Будиночок, що говорить», та заклад дошкільної освіти номер 10 з дидактичним посібником «Балакучий посіпака». Також усі учасники фестивалю отримали дипломи.